Ви ознайомилися з різноманітними товаром і зупинили свій вибір на кабелі U S B A M A F, продовжувач один вісім метра, чорного кольору в інтернет, мілі ампер годиназині Торба. Цей кабель є незамінним аксесуаром для всіх ваших пристроїв, які підтримують U S B підключення. Він дозволяє збільшити довжину підключеної U S B шнура, що дуже зручно, особливо коли вам необхідно працювати або заряджати пристрій на віддаленій від розетки відстані. Кабель виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечує його довговічність і стійкість до зносу. Він має достатню довжину один цілих вісім десятих метра, що дозволяє зручно розташувати ваш пристрій поблизу вас, незалежно від того, де знаходиться розетка або U S B-порт. Кабель має своєрідну кольорову гаму, чорний, що додає йому стильність і елегантність. Купуючи цей кабель у мілі ампер годиназині Торба, ви можете бути впевнені в його якості і надійності, оскільки мілі ампер годиназин спеціалізується на продажу якісної техніки та аксесуарів для неї. Ви також можете бути впевнені, що ви отримаєте цей товар за найкращою ціною, оскільки Торба завжди пропонує конкурентоспроможні ціни на свою продукцію. Не втрачайте часу та замовляйте цей кабель U S B A M A F, продовжувач один вісім метра, чорний в Торба вже сьогодні. Він стане незамінним помічником в повсякденному використанні вашої техніки, розширюючи можливості її підключення до інших пристроїв.